Кубрик, той самий легендарний Стенлі Кубрик, що зняв «Космічну Одіссею» і «Сяйво», зараз ворочається в могилі з легкими такими поколюваннями від заздрощів до Рідлі Скотта. І це чому зненацька, спитаєте ви? Все діло в тому, що майстер Кубрик всю свою режисерську кар'єру готувався створити магнум опус, ідеальне, авторське, історичне кіно. І це мав бути фільм саме про Наполеона. Бонапарт показав нам, чого здатна досягти одна маленька людська істота за такий короткий час. Отак говорив Стенлі про свого улюбленого історичного діяча. Кубрик був настільки одержимим достовірністю і заглибленням у постать Наполеона, що зібрав у себе вдома всю доступну на той момент інфу про полководця, створив картотеку, де навіть не по рокам чи місяцям відсортував події життя Наполеона. По дням! Кубрик зібрав інфу про те, як Наполеон провів кожен окремий день свого життя. І це при тому, що у Наполеона не було інсти.